В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ще трохи і не побачите мене, і знову трохи і побачите мене. Оце в устах Ісуса Христа слово «трохи» – це у відношенні до вічності. Наше буття – це воно якась мить. І оце Христос каже апостолам, що вони за якийсь час не побачать Ісуса Христа, бо Ісус Христос буде розп'ятий на хресті і помре. Але потім побачать Ісуса Христа Воскреслого і зрадіють. Але не тут буде вся повнота радості, а вся повнота радості буде у загробному світі. Зрадіє серце ваше, і вже там радості вашої ніхто ніколи від вас не відніме. Оце Ісус Христос, як ми з вами вже говорили, подає настанови до подробиць. Тут Ісус Христос здивував апостолів Воскресінням, бо побачити людину небесну – це диво. І апостоли побачили, а потім Христос їм являє, але не скільки апостолам, скільки всьому світові і нам з вами, що Ісус Христос возносить людську природу на небеса, вийшов з ними на гору Оливну і дав настанови останні, і підніс руки на благословення і вознісся на небеса. А і цим Христос заявив апостолам і всьому християнству, ну, треба сказати, всьому людству планети. Бо навіть ті, що не хочуть вірувати у Ісуса Христа як у Бога, вони з цим мусять пересіктися їх шляхи, бо вони помруть, а іншого Бога нема, іншого шляху до загробного світу немає, і вони рано чи пізно все одно мусять шляхи свої пересікти з Ісусом Христом як з своїм Сотворителем.
І ото Христос апостолам подає настанови, ще трохи і побачите мене, а й ще трохи і не побачите мене. А потім, коли ви почули, що Ісус Христос покине їх, то вони засмутилися, бо вони не розуміли місії Ісуса Христа, бо Ісус Христос каже, але у такій формі, в якій вони не можуть усе збагнути. Це не така форма, як ми розмовляємо одні з одними. Я буду там, буду робити те й те, я буду від тої години до тої години. Це там Ісус Христос так апостолам не розказував подробиць, але Ісус Христос ще запевняє і апостолів, і всіх нас, що тут, у цьому світі, будемо скорботні. Тут нікому Ісус Христос з тих, що мають бути спасенні, нікому не обіцяв якісь щастя, якісь радості. А прямо каже, у світі будете скорботні, але мужайтеся, я світ переміг. Значить, що ви будете мати зневаги, втрати, що будете в убожестві жити, ну, треба сказати так, виживати, то це все на вашу користь, бо якщо ти тут весь світ здобудеш, а душу занапастиш, який викуп даш за душу свою? А Ісус Христос запевняє, що Боже провидіння чуває над людиною, і людина мусить дожити якимсь чином до, ну, я би не сказав, що до певного віку, а до певної міри чеснот. Коли вона вже вище нічого не може здобути, тоді Господь Бог може її забрати з цього світу, аби вона тут не тинялася. Бо гадаю, що Господь Бог – це предвічний розум, предвічна правда, і якогось недбальства в Бозі не може бути, бо коли ми воскреснемо, і ми все це побачимо, як відбувалося наше життя до подробиць, то Господь Бог не може дозволити, допустити, щоб хтось невинно страждав і йому не було винагороджено. Щоб хтось набрав відповідну міру чесноти, а йому не відміряли в загробному світі. Такого не може бути, бо Господь Бог не буде соромитися як сотворитель перед своїм створінням, всемогутній не буде соромитися перед немічним. Отут ми можемо бути певні, що якщо ми щось терпимо, якщо небо нас не слухає, не виконує нам того, що ми а, хочемо, бажаємо, або що нам за нашими мірками розуму найнеобхідніше, то небо або як треба воно нам на майбутнє, то дасть, а якщо не треба, то Господь Бог не дасть, бо немає такої потреби, але винагородить у іншому. Псалом, якщо я не помиляюся, другий, в крайньому випадку шостий. Каже так Давид: Боже, Боже мій, я кличу до Тебе вдень і вночі, і Ти не чуєш мене, але я не залишуся нерозумним, що я молився. Тобто це церква бачить у цьому у псалмі пророцтво про те, що Ісус Христос буде молитися на хресті: Боже, Боже мій, чому Ти мене покинув? І у переддень розп'яття, вечором, ніччю Ісус Христос молився е, Богу до кривавого поту: Боже, якщо можна, нехай мимо мене йде ця чаша, щоб я її не пив. Оце Давид, пророк, передбачив, що Господь Бог буде чути, Бог Отець буде чути благання Ісуса Христа як Боголюдини, аби от Бог Отець мимо Ісуса Христа ніс чашу, тобто, щоб Ісус Христос не страждав. Але Бог Отець не вислухав цю молитву, бо хотів, щоб Ісус Христос у такий спосіб людську природу виправдав.
І щоб людська природа в особі Ісуса Христа могла під видом хліба і вина подавати заслуги хресні всім людям, хто буде хотіти спасіння. То оце, Боже, Боже мій, я вдень благаю Тебе і вночі, і Ти не чуєш мене. Тобто Отець Небесний не вислухав молитву Ісуса Христа про те, щоб Ісуса Христа оминула чаша розп'яття, а, але захотів, щоб через хресні страждання людська природа засяяла у славі небесній. Це було передбачено на предвічній нараді перед створенням людини. Там було з допущенням, якщо злі ангели спокусять людину і людина відпаде від Бога, тоді Син Божий, друга особа Пресвятої Тройці, з благовоління Бога Отця має прийти і звершити відкуплення роду людського. І апостол Павло це пояснює. Єдиним чоловіком увійшов гріх у світ, і всі стали грішні, бо ми з вами говорили, що Адам видав акт волі «хочу» і посягнувся по плід заборонений. І від джерела забороненого народилися вже всі люди з цією вадою гріха. І тепер, якщо вже злий дух так повів людську природу, що вона у такий спосіб отруїла все людство, тоді Христос, або, треба сказати вірніше, Пресвята Тройця визначила, що Ісус Христос одна особистість, бо сказати людина – це мало, Боголюдина йде на хрест, освятить людську природу, окупить її стражданнями, а тоді всі, хто буде хотіти сяяти святістю у своїй людській природі, святістю Ісуса Христа, людської природи в особі Ісуса Христа виправданої, той прийме святе причастя, прийме святе хрещення. І от єдиним чоловіком гріх вийшов в світ. І каже апостол Павло, так і праведність. Єдиною людиною в особі Ісуса Христа всі, хто хоче, тут треба додати хоче, стануть праведними, бо Господь Бог поставив предметом спасіння простоту і віру. І коли ми слухаємо, що Ісус Христос і Бог, Отець, і Дух Святий, Пресвята Тройця, але це єдиний Бог, ми не розуміємо це, цієї таїни. Але ми це почули і повірили. Так сказав Господь Бог, значить це так є. І цього достатньо, щоб вірити Богу і бути спасенним. А коли Ісус Христос на Тайній вечері казав, благословив хліб і казав, прийміть і споживайте, це є тіло моє, а благословив чашу, це є пийте з неї всі, це є кров моя, і хто це виконує, той спасенний. Єдиним чоловіком Адамом гріх увійшов у світ, і щоби не смішкували собі злі ангели з Ісуса Христа, що прийняв людську природу і таким самим простим методом, як злі ангели, все людство затроїли гріхом, так Ісус Христос усе людство освятив і зробив праведним. За єдиним винятком, ті, хто не хоче вірувати в Ісуса Христа, а шукає собі якогось іншого Бога, або просто ніякого Бога не потребує, це питання інше. Отже, оце, що Ісус Христос казав трохи і побачите мене, а ще трохи і не побачите мене, а потім каже, все, що у Отця мого, все є моє. Але Ісус Христос ще казав іншим разом, Отче, всі були Твої, а цих Ти дав мені. А тепер каже, все, що у Отця мого, це все моє. Мабуть, ми не вміємо цієї таїни збагнути, але тоді Христос ще так каже, а Дух Святий, тобто для чого це ми будемо порушувати? Для того, щоб ми побачили, що у єдиному Бозі в трьох особах, при Святій Тройці, кожна особа має свої права, свої обов'язки, свої властивості.
І оце каже Ісус Христос: все, що має мій Отець, все моє. А іншим разом каже: Отець мій більший за мене, бо Отець народжує Сина. А тоді каже ще таке, що коли я піду від Отця до Отця мого і умолю Отця і пошле до вас Духа Святого. А тоді каже, Дух Святий нагадає вам все, що я вам казав, бо з мого прийме і звістить вам. Оце тут знову розділені властивості Сина Божого і Духа Святого. І Дух Святий буде з вами до віку. Оце ми маємо такі конкретні виокремлення кожної особи з Божої, з Пресвятої Тройці. Кожний має свою особисту природу, свої обов'язки, і кожна природа має свої властивості, які служать до спасіння роду людського. Але всіх трьох осіб об'єднує правда, і об'єднує любов, і об'єднує ревність по своїх обов'язках. Бог Отець благоволив, щоб Син Божий людину створив. А тоді благоволив Отець, щоб Дух Святий прийшов і, ага, і Син Божий, щоби прийняв людську природу і людську природу виправдав, окупив перед Богом стражданнями. А Дух Святий має прийти і освятити нас, має освятити людину і забезпечити людині вічне буття. Яке воно буде, але воно має бути в Дусі Святому. Ну, ми можемо так собі уявити, як ми у повітрю, так риба у воді, і так, мабуть, буде буття ми на землі, аналогії іншої не знаємо. Отже, Ісус Христос каже, що Отець мій більший за мене, а Дух Святий від мого візьме і звістить вам. І оце Дух Святий через Святу Євангелію сьогодні сповіщає нам оці подробиці з допомогою проповідника. Проповідник небагато знає і багато сказати не може, а тільки акценти робить, що Бог Отець – це є одна особистість окрема, а Син Божий є інша особистість, і Дух Святий ще одна окрема особистість, але всі три особи єдиний Бог. І їх об'єднує єдина правда і єдина любов, ну і милосердя, і ще треба сказати, учительська місія, бо Ісус Христос настав, наставляв, коли три з половиною років проповідував, а Дух Святий продовжив настанови на соборах, коли вчителі церкви збиралися на собори, вивчали книги, дискусували і приходили до певних знаменників і стверджували і подяку Духу Святому говорили: угодно Духу Святому і нам отак вірувати. Оце нас переконує, що всякі релігійні організації, ми називаємо їх секти, вони не варті уваги, якою б не була е, кривдною людина в церкві, але тут є спасіння у церкві, а у сектах немає ні ту Дух Святий зійшов не на всіх людей, а на апостолів. А апостоли уділяють Духа Святого через миропомазання на людей, а на священників окремо через покладення руки. А у сектантів немає священства, там немає присутності Духа Святого, і там не може бути спасіння, бо спасіння подає Дух Святий. Отже, там, якщо нема священнослужителя, там немає кому освятити хліб і вино в тіло і кров. Є такі секти, що вони начебто поставляють на столі хліб і вино, але вони потім не споживають, а просто викидають це як... А навіщо освячують, як там, там же освячення немає, там кощунство, там одні е, е, гріхи е, пекольні, бо навіщо тобі повторювати слова Ісуса Христа? Ну і так ще ми з вами говорили, що навіть на священнику є Дух Святий, але Іван Златоустий каже таке слово, що так, як Господь Бог створив Адама і дав йому силу народжувати повноцінних нащадків, бо сказав: плодіться і розмножуйтеся, і гідність чоловіка чи жінки зберігається від Адама по сьогодні вже шість чи сім тисяч років, і нічого не вадить жодній людині. Всім Господь Бог благоволив передати повноцінність, яку дав Адамові. І так, Господь Бог сам освятив перші дари у Сіонській горниці і сказав апостолам: це робіть на спомин про мене. Оце Христос благословив першу чашу і перший хліб, і тоді всі апостоли за Ісусом Христом з слова Ісуса Христа освячують і священники, бо це виконує Дух Святий, який зійшов на апостолів, апостоли передали через покладення руки на приємника своїм наступникам. І по сьогоднішній день Дух Святий передається на єпископів і на священників, і таїнства звершуються Духом Святим. Оце властивість Духа Святого освячувати дари.
Людину у святому хрещенні називати сином Богу Отцю, у святому, у святій сповіді Дух Святий відпускає гріхи, якщо сповідь була щира, якщо була правдомовна. Оце місія кожної особи Пресвятої Тройці окремо. Нехай Господь Бог нас нарозумлює, оберігає Дух Святий від нерозважних вчинків, щоб ми, не дай Бог, не відійшли від Церкви Христової, де повноцінна ієрархія зберігається, єпископ, священник, диякон. Оце устав церковний, богослужіння, вечірня, рання, літургія, все це, це які підготовчі акти, рання вечірня і літургія, щоб ми могли достойно прийняти святе причастя, освятитися і покрити всі наші немочі, в яких ми погрішаємо. Нехай Господь Бог не відступить від нас і дарує нам ревність по Бозі у Церкві Христовій і виконувати все те, що Церква наказує, бо тільки у церкві спасіння, бо Христос, Дух Святий має укріпляти церкву і вести її до кінця віку, але Ісус Христос сказав до апостолів: «Я з вами до віку». Тобто Дух Святий перебуває на священстві, а священство є уособленням Ісуса Христа і руками, і устами, і освячує хліб і вино, і сповідь проводить, і освячує людей у хрещенні, в причастю. Це, а Отець Небесний благословляє все це і благоволить, щоб воно звершувалося, доки останній грішник не звершить своє спасіння. Просімо Господа Бога, щоб допоміг нам донести наш хрест до порогу вічності і не втратити Господа Бога, а удостоїтися увійти у Царство Небесне і поклонитися в Дусі Святому Сину Божому і Богу Отцю, і кланятися, і дякувати Йому всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!